Всім привіт, мої дорогі! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде знов таке крутезне і прикольне, і косметика буде класна, і все в ньому буде супер, тому що це замовлення з IHERB. Насправді я просто обожнюю ці всі розпаковки. Косметику я вже наступним відео, напевно, зніму відеоогляд на якісь всі засоби, які придбала останнім часом, тому що накопичилось багато реально їх, я все тестую, я все пробую, але просто не встигаю про все розповідати. Якось так більше в мене націлено на розпаковки різні відео, а ви в коментарях давайте напишете, якого формату відео чекаєте від мене, і я буду обов'язково прислуховуватися і обов'язково почитаю всі абсолютно коментарі, тому давайте активніше, будь ласка, я і так вам дуже вдячна за активність, і підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, мені буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки і так далі. А ми переходимо до розпаковки, тому якщо цікаво, сідайте зручніше і поїхали. Ну і давайте по традиції будемо з вами разом її розпаковувати, і я вже почну щось говорити. Насправді, я останнє замовлення на IHERB робила з максимально крутою знижкою, мені дали промокод, я довгенько там накопичую в кошику різні товари, які я хочу придбати, а потім, коли от виходить якась така знижечка, я все це діло придбаваю. За, тут а, насправді засобів достатньо таки багато. Я вам обіцяю, що вони ще й будуть максимально цікавими, тому що є і бестселери, є і те, що я не пробувала, є те, що я вже спробувала, є те, що будемо тестувати разом з вами. Коротше, засоби реально дуже і дуже цікаві. Давайте по порядочку будемо все це діло е, доставати і буду показувати вам. Пошкоджена трошечки, ну, прим'ята, просто не пошкоджена упаковка. Це перший товар, який я придбала собі, Beauty of Joseon. Засіб називається, і це очищувальний, е, ну, клінсер, очищувальна гель-пінка. Не знаю, що це буде у нас, е, по яка текстура, тому що, ну, взагалі там вона з якимись там абрикосовими тра-та-та. Почитайте тут, я вам вставляю обов'язково якісь різні фотографії. Отак от виглядає сама упаковка і сто мілілітрів пляшечка. У мене закінчується зараз один мій із очищувальних засобів від Marie Bodesque, і я буду брати його на заміну, ну, планую принаймні, і використовувати в якості ранкового догляду, але ми побачимо з вами, яким чином краще буде використовувати, тому що ті чи інші засоби для мене очищувальні працюють краще в різні пори доби. Ну, от така от якась індивідуальність, насправді дійсно щось в цьому є. Більш очищувальні я використовую зазвичай після зняття макіяжу, тобто ввечері, щось максимально легеньке зраночку. Я думаю, то в принципі це не тільки у мене так. Побачимо, що ж це за така от цікава умивалочка, і обов'язково спробую і поділюся враженнями і з вами. О, я ще із продуктів харчування щось замовила. Так що давайте дивимося далі.
Най, здається, мені легендарніший бі бі двадцять четвертого, можливо, навіть двадцять третього двадцять четвертого року, це бібішка від бренду Purito. Багато де, багато в кого я чула, бачила і мріяла собі також придбати. Не то, щоб мріяла, планувала. Е, все ж таки вирішила ось на осінь е, буду пробувати якісь новиночки, в тому числі із декоративною косметикою, тому що в мене якийсь такий зараз напір на догляд, напір. Ем, я придбаваю виключно доглядову косметику, чомусь мало у мене різного із декоративки. От і в минулому, в минулій розпаковці я вже з Notino дещо замовила, буду тестувати. Також і ось ем, бібішку спробуємо, цю от супер розпіарену, і чи дійсно вона така крута, як всі про неї говорять. Cica Clearing бі бі Cream. Я взяла собі двадцять перший відтінок Light Beige. В принципі, в корейських двадцять перший мені підходить добре, тому, принаймні, от в Міша, да, мені підходить нормально в енафовських тональних. Попробуємо ще й цю. Тут у нас тридцять мілілітрів. І, ну, насправді, там, ну, упаковка нормальна, да? Відгуки просто наскільки про цю бібішку шикарні. Була акційна пропозиція, е, от якраз з промокодом. Ну, я вирішила, що саме час спробувати, і придбала. Далі. Значить, а, а чому я думала, да, PanOxyl. Бренд, який я особисто для себе е, пробувала із засобів пінки для очищення на тілі, яка врятувала просто мою спину. Насправді, я від цього ж бренду вирішила спробувати адапаленовий, ой, адапаленовий, правильно? Е, адапаленовий гель. Навіщо, скажіть мені, будь ласка, така велика упаковка для такого маленького засобу? Це, звісно, питання, але все це діло виглядає ось таким чином. Я насправді сподіваюся, що мені вдасться е, за цей період, от використавши засоби, я вам нормально там показала все, то я, як зазвичай, потім монтую і виходить у мене якась <laughs> незрозуміла фокус на що. п'ятнадцять грамів. Це уже лікувальний засіб. Я піддивилася в одного із блогерів е, про, взагалі про цей компонент в косметиці, про його дієвість, на що впливає і взагалі в цілому адапаленовий гель, ну, якби це вже лікувальний такий засіб. Я дуже багато читала і слухала, перш ніж його придбати. І він уже буде слугувати більше для боротьби із, знаєте, не акне, а тим, що от акне ви вилікували, да? А текстура все рівно залишається нерівною. Ніби ось ці от Забиті пори, які не можна ні видавити, хоча цього робити не треба. Просто такі от горбочки у вас на шкірі, які якимсь незрозумілим чином з'являються, і їх дуже складно позбавитись. Оце повинно допомогти. Я обов'язково з вами поділюся враженнями, тому що це дійсно досить цікавий засіб. Звісно ж, тут треба, мені здається, досить сильно вникнути в те, для чого він призначений, для чого він необхідний взагалі, перш ніж купувати. Так як знижки були достатньо такими крутими, я вирішила взяти цілих три однакових засоби. Насправді, це сироватка із ретинолом від бренду Artnaturals. Дуже класна, мені сподобалася ця сироватка, і було вигідно, в принципі, придбавати от по десять мілілітрів, три штучки, оце вам повноцінний розмір звичайної баночки. Але ж зручніше використовувати ось такі от маленькі і гігієнічніше навіть. Я взяла собі дійсно три пляшечки ретинолової сироватки, я вже десять мілілітрів використала, але зараз ось хочу спочатку, просто я от закупилася через те, що на осінь я хочу використовувати знову ретинол. Мені дуже сподобалося, використавши одну пляшечку. Але я хочу відчути більш довготривалий ефект, точніше, ефект після більш довготривалого використання цього засобу. Він має бути ще крутішим. Тому це ми залишаємо на осінь. І, мабуть, після того, як я от спробую ось оцю от штуку, тому що разом використовувати то буде, мабуть, занадто. Треба читати і ще більше поглиблюватися, але ні. Я особисто для себе, для свого типу і для своїх потреб визначила, що спочатку буду використовувати адапаленовий гель, а потім перейдемо ми до а, цієї сироватки. І ще сироватку, яку я замовила, так само взяла от три однакових абсолютно. Це а, сироватка із саліциловою кислотою, тобто бі ейч ей кислота два відсотки в складі. Це, знову ж таки, сироватка, яка призначена більше для жирного типу шкіри. Я такий тип маю. Ну, взагалі, в мене шкіра комбінована, схильна більше навіть до жирності, от особливо в літній період. І також, знову ж таки, будемо її використовувати трошки пізніше. Але придбала для того, аби у мене було про запас, тому що ціна була максимально приємною. Сироватку від Artnaturals я з саме саліциловою кислотою я не пробувала, але я майже чим більше ніж впевнена, що вона буде крутою. До речі, дівчата, напишіть мені, і хлопці, якщо мене дивитесь, напишіть мені, будь ласка, чи цікаво було б вам від мене почути про активи, про компоненти, про якісь конкретні засоби, які впливають на от ту чи іншу проблему. Якщо зібрати от в комплекс, наприклад, якесь відео, для, для якого типу шкіри, для яких проблем, які компоненти, інгредієнти в косметиці необхідні. Тобто, з чим, наприклад, бореться саліцилова кислота, на що впливає гіалуронова кислота, там азелаїнова кислота і так далі. Тобто вітамін А, той же ретинол, да? Для чого це все потрібно? Чи цікаво було б вам почути ось щось отаке? Тому що якщо не цікаво, то мені, в принципі, витрачати час не хочеться і знімати це, якщо переглядів не буде. Але якщо вам буде цікаво, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і ми для вас щось придумаємо. Ми – це я. Ще один засіб, який я придбала, це вже засіб для волосся. Я пішла здавати аналізи для того, щоб зрозуміти причину випадіння волосся. Зараз для мене це проблема номер один, і зараз мені ще треба консультація лікаря, і після цього ми вже будемо вирішувати, що краще пропити. Але додатково в якості от локального засобу для догляду за шкірою голови я взяла від Andalou Naturals засіб для шкіри голови проти випадіння. Це ось така от маленька пляшечка, насправді, шістдесят два мілілітру, мілілітру, мілілітра, яку потрібно наносити на шкіру голови, і вона повинна допомагати зміцнювати волоссячко і протидіяти випадінню. Я сподіваюся, що це буде все в мене в діло працювати в комплексі, але, скоріш за все, що після консультації лікаря я ще й придбаю на iHerb якісь вітаміни і буду все це діло паралельно, або комплекс, можливо, не знаю, ліки якісь, якщо треба буде, да, то проп'ю все, звичайно ж, але, ну, коротше, буду тримати вас в курсі. І знову ж таки, якщо цікава ця тема і вам потрібно більш детальніше розповідати, то тако, також мені пишіть в коментарях, і ми будемо щось для вас, знову ми, я буду щось для вас придумувати. І останнє, що я взяла <laughs> із продуктів харчування, це Coffee Mate, але без цукру. Насправді це дуже смачно. Коли ви додаєте ось це от в каву, це супер круто, смачно і, і круто, і смачно. А, значить, я взяла собі просто спробувати. Смак у нас буде ванілла карамель. А, я думаю, що це буде дійсно смачно, але от якраз таки я побачила, що на iHerb продається запаяно. Без цукру. Він уже пахне максимально приємно, цей Coffee Mate. Те, що з цукром у нас продається, а от у вільному продажі я не бачила, щоб Zero Sugar були. Якщо ви знаєте, де таке придбати у нас, а не замовляти з iHerb, то напишіть мені, будь ласка. І тут всього-навсього п'ятнадцять калорій на два грами. Це виходить, що у нас порція, типу, напевно, я так думаю.
Ну, мабуть, так. Коротше, отакий от ще Coffee Mate придбала на iHerb цього разу. І на цьому моя розпаковочка закінчується. Я прошу вас підключитися, трошки поактивнічати в коментарях і написати відповіді на питання, які я задавала протягом цього відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося, що вам і розпаковки подобаються, і якісь додаткові відео, про які я прошу, будь ласка, повідомте мені, що для вас знімати, тому що я хочу бути максимально еф... ну, для вас цікавою і щоб від мене ще й користь якась була. Тому чекаю вас в коментарях. Я щиро дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, тисніть вподобайку, якщо воно вам сподобалося, і до скорих зустрічей. Бувайте!